Нова серія V P три тисячі Delta для змінного моменту та без зворотнього зв'язку. З обмеженими природними та людськими ресурсами, енергозбереження, надійне, компактне, розумне обладнання є тенденцією до зростання. Обладнання для рідин і газів відіграє ключову роль у промисловості та інфраструктурі, від водопостачання до вентиляції і компресорів. Delta V P три тисячі – новий стандарт для рідин і газів, відкритий контур, змінний момент, максимальна ефективність, економія, надійність, захист, компактність і розумні функції – все в одному. Крок у майбутнє енергоефективності, підтримка SynRM моторів і I E п'ять. Ефективно придушує гармоніки з перевищенням міжнародних стандартів. Контролює ключові вузли для безперебійної та плавної роботи. Надійне предиктивне обслуговування, моніторинг I G B T, конденсаторів, вентиляторів. Створений для складних середовищ, не боїться вологи, корозії, пилу чи газів. Чистий сигнал, мінімум завад, максимум стабільності, вбудований E M C-фільтр C два C три. Компактніші завдяки оптимізованому дизайну, високопотужні моделі у зручному корпусному виконанні. Більше простору в щиті, легше в обслуговуванні. Вбудований контролер П Л К та інтуїтивна платформа для кастомізації. Створений для води, повітря, енергії, шість підів, резервні насоси, захист від сухого ходу, пожежний режим. Серія V P три тисячі перевершує вимоги галузі: енергоефективність, інтелект, компактність, надійність. Delta V P три тисячі – новий стандарт для рідин і газів, відкритий контур, змінний момент, максимальна ефективність.